Поласували домашньою випічкою та допомогли ЗСУ. У Івано-Франківську провели благодійний ярмарок на підтримку військових. Приурочили захід до п'ятої річниці створення Франківської громади. На площі перед ратушею було людно навіть попри дощ. Містяни не оминали жодного намету та обирали те, що припало до душі. Кажуть, нині будь-який внесок наближає перемогу.
В будь-якому випадку зараз це є важливо, бо будь-яке дійство, воно все залучаються кошти, які можна доцільно використати на підтримку Збройних сил України.
Наметів на площі чимало. З кожного відчувався солодкий аромат свіжоспеченої домашньої випічки. Господині з Підпечерівського старостинського округу підготувалися до ярмарку добряче.
Рогалики, пампухи з повидлом, і ці з повидлом, це сирнички, це кексики власного виробництва, яблука з власного саду, чебуреки власного виробництва з м'ясом і медівник. Все власне виробництво.
Пані Ольга розповідає, господарювали усім округом все задля того, аби виручити якомога більше коштів.
Кожна жінка, кожен житель села має власний рецепт і власний секрет випічки. На цій ярмарці всі кошти, які ми зберемо, будуть передані на Збройні Сили України. Вся випічка – це перепекли жителі нашого села.
Згуртувалися навколо однієї мети й жителі села Драгомирчани. Родзинкою на їхній локації став смачний плов та банош, який готували просто неба.
Наші чарівні господиньки сьогодні напекли еклерів, кексів, у нас є рогалики. Наші мужчини, які займаються розведенням бджіл, запропонували на сьогоднішній ярмарок власний мед, справжній, домашній. Ну і родзинкою сьогоднішнього ярмарку у нас є смачний плов, який вариться тут, на ярмарку зараз, і буде зварений також смачний банош.
5 років тому в одну громаду об'єдналися 18 сіл. Незважаючи на труднощі, які виникали упродовж цього часу, громада продовжує розвиватися. А такі заходи, переконані організатори, щоразу нагадують про міць та силу нашої культури, а також підтримують незламний дух народу.
Сьогодні ви бачите, яка гарна, красива Івано-Франківська громада. Відбувається ярмарок на підтримку Збройних сил України. Сьогодні є випічка, сезонна випічка. Навіть у Дрогобичанах покуштували, придбали пампухи з гарбузом сезонні. Зібралися всі колективи. Це всі села представляють свої колективи. Це буде до 3,5 годин концерт.
Куштували смачну їжу за донати на ЗСУ франківці упродовж всього дня. Віталія Когуч, Віталій Магалазій, телеканал 402.